Mykyta. Все почалося набагато раніше. Я боявся війни до початку. Війна розпочалася. Ми готували їжу на вулиці. Найстрашніше було. Я б дуже хотів, щоб Зеленський знайшов бункер Путіна і скинув на нього сонячну бомбу. І ми перемогли. Після перемоги весь світ святкував день народження президента Зеленського, навіть росіяни. А у Маріуполі буде дуже багато заліза. Його зберуть і збудують будинки дерева із заліза. У них житимуть люди. Їздитимуть машини без моторів, щоб було тихо і не забруднювалося повітря. Ось це із прапорами – мій дім. Після війни всі, хто був у Донецьку за нас, повернуться в Україну, і ми всі разом підемо в НАТО.